Всім привіт! У нас сьогодні новий день і нова очередна проблема. Розкривається будка. Значить, що у нас произошло? У нас при експлуатації почала розкриватися будка. Тобто ця частина відійшла в сторону. І криша почала виходити. Можна даже видно. Ось вона тут була, а отут вона стала. Тому було прийнято рішення зварити всередині такий каркас. От, тут він кріпиться, буде кріпитися і стягувати стінку. Тим самим стінка не буде розшатуватися, плюс знизу зробиться такий, просвердлиться і зверху зробиться і просвердлиться така. Такий. І цей каркас стане, грубо говоря, зі всіх чотирьох сторін він буде закріплений. Значить, зараз покажу вам, як воно виглядає знаружи. Знаружи буде виглядати отак. Отак якраз в ребро жорсткості рассчитано, буде чітко заходить. Болтики ми поміняємо на нержавейку. І от так, тому що будками часто цепляють. Цепляють, і вийшло, що отсюда воно отак, воно ж в паз заходиться. Отак сюди заходив в паз в алюміньку. І тут вийшло так, що він ці заклёпки не держить. Всі ці будки кріпляться на заклёпки. І ще на щось. І вийшло так, що воно отак взяло і відійшло. Криша теж вискакувати почала і будка могла розкритися. А чого розкриється? Тому що, ну, цепляємося за ветки, то і ще щось. І получается така фігня. Всі ці будки, вони так само зроблені. Повністю під євростандарт. Тільки якщо тут пластикова будка, пластик толстий такий. Ну, даже не пластик, а це стекловолокно відлито такої форми. Ну, крепке, зараза, я вам скажу. Це DHL-овська будка. Вони доволі крепкі дуже. А тут типа фанери. Будка з фанери. Цей бок повністю міняється. Тому, щоб зв'язати, скажімо так, бочину, приходиться робити отак, усилювати. Возможно, ще посередині теж зроблю таку трубу і стягну ще посередині, щоб не вийшло отак будка. Ну, пузом не ставала. Ще, наверное, походу трошки. Що приходиться отак Говорить, бо ці заклёпки їх розбиває. Тут я клепал, будка просела. Ну, короче, если пошатать, то видно, що воно шатається. Фух, тому, у кого така будка, то варіть спереду каркас, розчитуйте так з труби, так, щоб десь воно попало в якесь ребро, щоб було крепко. І тоді ви зможете сохранити будку. Иначе при обильной експлуатації можна просто розвалити цю будку чертям собачим. Не знаю, що вам ще показати, но поки що так. Користуйтесь.